Усім доброго дня! У цьому коротенькому відео будемо говорити з вами про те, як не завалити НМТ з історії України, а якщо бути конкретнішим, як саме працювати з тестами під час складання НМТ, щоб не втратити бали. Мене звуть Катерина Торська, і на своїй сторінці в Інстаграмі, на Ютубі я готую учнів до НМТ з історії України. На моєму рахунку вже 115 200-бальників, і якщо ви зараз готуєтесь до НМТ, обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, тому що там завжди є багато корисного та цікавого. Отже, що все-таки потрібно робити, щоб не завалити НМТ з історії України? Коли ви приходите на іспит, навіть якщо в вашій голові дуже багато інформації, ви можете через страх, через переживання забути значну частину інформації. Але якщо вирішення тестів доведене у вас до автоматизму, скоріше за все, ви не розгубитесь, і навіть якщо трішки будете переживати, ви зробите той тест правильно, якщо навчитеся з ним працювати. Те, що дає вам викладач, це відсотків 30 успіху, і насправді всі інші 70 залежать від вас і від того, наскільки ви навчитеся правильно робити тест. У себе на курсах я приділяю тестам завжди дуже багато часу. Учні мають і домашні завдання. На кожному занятті ми пишемо так звані блискавучки. Це на 5-7 хвилин, швидка самостійна робота, де ми з учнями потім розбираємо тести і вчимося їх аналізувати і з ними працювати. Також, коли учні проходять значну частину вже матеріалу, ми починаємо давати їм симуляції білетів НМТ, де так само аналізуємо кожну абсолютно помилку і інколи навіть робимо зідзвони з учнями для того, щоб вони вмикали камери, тому що я готую учнів на курсах, це великі групи, але все рівно ми вмикаємо камери за бажанням і аналізуємо тести. Тобто дуже багато різних джерел, ресурсів є в учнів на наших курсах для того, щоб вчитися працювати з тестами, тому що це основа основ. Так от, як все-таки працювати з тестами? Для початку давайте розберемо, що вас чекає на НМТ, яка структура білету. Це буде 30 питань, де 20 питань буде з обранням одного варіанта правильного, 4 завдання на відповідність, 3 завдання на послідовність і 3 завдання з обранням трьох, не одного, не двох, не шести, трьох варіантів з семи запропонованих. За кожне завдання правильне в перших 20 тестах ви можете отримати 1 бал. Тобто 20 тестів, де ви маєте обрати одну правильну відповідь по одному балу за кожну правильну відповідь. Таких завдань може бути різних, такі завдання можуть бути різних видів. Це можуть бути завдання з цитатами, які так обожнюють учні. Цитати, насправді, вони легкі, якщо ви володієте класно матеріалом і вмієте, знову ж таки, автоматизуєте пошук так званих слів-маркерів просто до такого рівня, що вам не страшно бачити ту цитату і знаходити в ній маркери. В кожній цитаті, в кожному фрагменті, в кожному плакаті, в кожній монеті, марці, вирізці з газет, всюди є слова-маркери. Тобто ці види тестів, вони опрацьовуються абсолютно ідентично. Ви шукаєте, ви читаєте. Яка би гарна картинка, плакат не був, та? Ну, в період радянський там зазвичай гарні картинки, там такий стиль соцреалізм, та, щоб вам показати, ну, трішки викривлену реальність під соціалістичні оці, та, погляди і досягнення умовні.
Власне, ви читаєте та читайте, що там пише, шукайте рік, може там прямо є десь на марці чи на плакаті рік, який вам уже допоможе вирішити правильно тест. Так от, всюди автоматизуйте пошук маркерів. Коли робите цитати, зрозумійте, що від вас вимагається в питанні, проаналізуйте і вишукуйте те слово, дату, прізвище, населений пункт, за який ви можете зачепитись для того, щоб правильно вирішити тест. Є також тести, де потрібно працювати з картою, і їх чомусь теж не люблять учні. Я їх теж не люблю. <laughs> От, але вам потрібно теж зрозуміти, що на карті вже є підказка. На карті теж є отой маркер, за який можна зачепитись. Спочатку дивитесь, чи є збоку в квадратику така легенда карти та оці умовні позначення, де вам пояснюється, що яке позначення означає, де місце битви, куди хто ішов, куди стрілочками, звідки іде цей похід. Та? Чи, наприклад, це там в роки Першої світової, чи це похід з Росії на Австро-Угорщину, чи з Австро-Угорської імперії на Російську імперію. Тобто ви дивитесь, хто наступає, ви дивитесь, де битва та населений пункт. Якщо це карти, де немає таких позначень збоку, та, де вам не розписують, все рівно читайте. Можливо, якийсь населений пункт знайомий ви зустрінете, згадаєте інформацію, зачепитесь за неї і правильно зробите тест. Карти – це теж те, з чим ви працюєте, знаючи інформацію. Якщо ви інформацію не знаєте, який би тест не був, ви його не вирішите, на жаль. Та? Але вчіться, обов'язково вчіться, навіть якщо ви знаєте не всю інформацію, але оці от відсотки інформації, що ви знаєте, використовувати на 100, на 200%. Тоді ваш успіх буде набагато більш ймовірним, ніж якщо ви будете знати 100% інформації і не вміти її взагалі використовувати. Отже, повертаємося до того, які ще види тестів вас можуть зустріти на НМТ. Тести, які люблять учні, тобто <laughs> давайте не будемо про погане, давайте трішки про хороше. Це тести на портрети. От зазвичай портрети учні запам'ятовують, загалом є 54 портрети за програмою, але часто учні не звертають увагу на персонали без портретів, їх є більше, ніж 150. От минулі роки, пам'ятаю, в багатьох учнів, і моїх, і не моїх, виникло таке питання щодо тесту, що пов'язує Адама Киселя і Юрія Немирича. Це дві персоналі, які обов'язково треба знати за програмою, але через те, що вони не візуалізуються, тобто їхні портрети знати не треба, в учнів виникли проблеми з вирішенням цього тесту. Хтось зробив, хтось згадав, хтось вивчив, але деякі не звернули увагу саме на цих персоналей, тому що їхні портрети не потрібно було знати. Для того, щоб переконатися, що ви вивчили всіх персоналей, і з портретами, і без портретів, зайдіть у програму НМТ. Погортайте, подивіться, яких персоналей треба знати, ті, що підкреслені. Це значить, вам треба знати портрет. Якщо персоналія не підкреслена, вам треба знати факти біографії персоналії, але без портрету. До речі, ми з моєю командою розробили ось такі флеш-картки, де є і персоналії з портретами, і персоналії без портретів, обов'язкові дати, фрагменти з історичних джерел з поясненнями, пам'ятки культури, архітектури. І всі ці матеріали ви можете придбати у нас на сторінці. Це дуже класна можливість якісно повторити матеріал. Загалом в усьому наборі 777 карточок, але ви можете придбати окремо будь-що, що вам саме потрібно повторити для того, щоб гарно скласти іспит. А ми продовжуємо. Отже, наступне, про що будемо говорити, це завдання на послідовність. На відповідність ми пропустимо, тому що на відповідність вам потрібно так само, як у завданнях, де от 20 тестів, та по одній правильній відповіді вам потрібно подивитись просто, яке завдання, там розставити дату, наприклад, і подію, чи цитата і наслідок. Тобто так само вам може, в принципі, зустрітися у завданнях, де потрібно обрати 20 варіантів, тому на цих завданнях на відповідність ми не зупиняємося. За кожну правильну відповідність ви можете мати 1 бал. Особливу увагу хочу приділити завданням на послідовність. За такий тест ви можете мати максимум 3 бали. Там 4 пункти на послідовність, ви можете мати 3 бали. Колись на ЗНО так рахувалося. Якщо вся послідовність правильна, у вас 3 бали, якщо перша і остання подія, у вас 2 бали, якщо або перша, або остання, у вас 1 бал. По таблиці переведення балів НМТ ви можете плюс-мінус розуміти, скільки ви втратите на одному завданні на послідовність. Таких завдань у вас буде 3. І що я просто наполегливо благаю, рекомендую, сприймайте це як хочете, благання чи рекомендація, розставляйте дати. Ніколи не спішіть на таких тестах, тому що якщо ви зробите 3 послідовності неправильно, навіть якщо у вас всі інші завдання правильно, ви втратите неймовірну кількість балів. Будь ласка, сядьте, зупиніться на цих тестах, витратьте час згадати дати, про які йде мова, тому що в завданнях на послідовність там зазвичай використовуються завдання, які треба знати обов'язково дата завдання за програмою НМТ та дата події. І сядьте, подивіться, що від вас вимагається. Чи це просто факти, чи це цитати, які треба розібрати, про яку подію йде мова, згадати дату цієї події і поставити послідовність. Перед вами буде листочок, ручка, і ви зможете виписати кожну дату на листочок, тільки після цього розставляйте послідовність на комп'ютері, тому що дуже легко помилитись в таких завданнях і втратити бали. Дуже легко. І це насправді досить прикро, коли на елементарному ви втрачаєте бали через те, що ви поспішили і не перевірили цю послідовність. І останнє завдання – це там, де треба обрати 3 варіанти з 7 запропонованих. За кожен правильно обраний пункт ви теж можете мати 1 бал. Тут теж рекомендую зупинитися і проаналізувати, чому цей пункт вам підходить. Ви маєте самі собі пояснити, як лекція. Уявіть, що ви ведете лекцію комусь собі ж, та, розповідаєте. Ви маєте пояснити, чому цей пункт вам підходить і чому інший, наприклад, вам точно не підходить. Якщо ви не впевнені, поставте знак питання, підіть далі. У вас має бути 3 правильних варіанти. Якщо у вас стоїть 2 плюсика, все інше мінус і один знак питання, у вас має бути 3 правильні плюсики, та? Значить, знак питання автоматично стає плюсиком і ця відповідь правильна, та? Хоча ви, наприклад, там не вчили чи сумніваєтесь у відповіді.
Я дуже сподіваюся, що ці рекомендації допоможуть вам, елементарні рекомендації, але багато хто їх ігнорує і втрачає на рівному місці бали. Я дуже сподіваюся, що ці рекомендації допоможуть вам гарно, вдало підготуватись до іспиту, скласти на омріяний бал і вступити туди, куди ви хочете. А якщо вам була корисна інформація, пишіть свої коментарі, ставте отак от під цим відео і пишіть також в коментарях теми, які би вам було ще цікаво розібрати. Всім до побачення, до зустрічі у наступному відео.